Останнім часом з'являються кадри, де висвітлюються дії наших бійців у Курській області. Хтось руйнує пам'ятники, хтось знущається над місцевими дідусями, зображуючи з себе німців, хтось влаштовує безлад у магазинах.
Ні, це не слова когось із російських пропагандистів чи кремлівців. Так дискредитує ЗСУ депутат українського парламенту Артем Дмитрук. Зрадницький допис колишній слуга опублікував у своєму телеграм-каналі ввечері 17 серпня. Як і належить російській пропаганді, Артем Дмитрук звинувачує воїнів на Курщині в аморальності і закликає схаменутися. Такий допис неабияк сколихнув мережу. Активіст та військовослужбовець Євген Карась навіть оголосив полювання на депутата. Відповідь не забарилася. Нардеп заявив, що через погрози звертатиметься до правоохоронців. Водночас невдоволення користувачів не вщухає.
Чого в нас досі є такі депутати, як Дмитрук, Тищенко, Бойко? Як же це все деморалізує? Це просто
Якщо він пише про українських військових в Курській області, то взагалі не зрозуміло, до чого тут ми, де Дмитрук і де українські військові.
Тобто Дмитрук не обурений діями кацапів в Україні, не обурений московськими попами-колаборантами, але його дуже турбує КурНР. То може б він показав приклад, як потрібно діяти? Взагалі-то таких псів під час війни потрібно ізолювати. От яким методом, то вже не так важливо.
Цікаво, чи цей Дмитрук щось говорив про поведінку росіян у Бучі, чи хоча про те, як в Мелітополі чи інших містах пам'ятник Шевченку росіяни демонтували. Щось було про це в нього? Чи він лише про пам'ятник Леніну турбується?
Цей народний депутат уже не раз ставав головною фігурою журналістських розслідувань та скандалів. Політик відверто висловлює свою проросійську позицію. Лишень у червні народний обранець став іподияконом Московської церкви. Підтримка ворожого патріархату та російської мови, побиття людини торік, бійки в парламенті, корупційні схеми. І це все тільки вершина айсберга у біографії Артема Дмитрука.
Бандит, який вдягнув військову форму, це автоматично не стає гарною людиною.
У зашкварну історію з військовими також втрапив блогер та ведучий Богдан Шелудяк. Напередодні він оприлюднив соціальний ролик, який за задумом мав підкреслити важливість всіх професій під час війни. Утім, щось пішло не так.
Я не знаю, не хочу і не вмію знімати. Але я знаю, що блогери дуже багато працюють і тяжко. Так, вони не на фронті, але вони роблять дуже багато речей для нашої спільної мети – перемоги.
Кожен має бути на своєму місці.
Військових ролик розсмішив, але не сподобався. Користувачі різко висміяли блогерів.
Бережіть себе, ви все, що у нас є, але дуже багато не працюйте.
Тіпи, може, ротацію зробимо з вами? Ми готові взяти ваш тягар собі на плечі, а ви наш відпочинок собі.
Давайте місцями мінятись, бо ви себе не бережете зовсім.
Після навали хейту відео видалили, а Богдан Шелудяк на своїй сторінці в інстаграмі визнав ролик недоречним і залишив посилання на благодійний збір для військових. Марія Дрозд, 5 канал.
Наші котики – так називається зоомагазин, який відкрив ветеран російсько-української війни в Івано-Франківську. Це була давня мрія Романа Турика. Чоловік розповів, втілити її було непросто, але тепер про свій вибір не шкодує. Більше розповість Віталія Когуч.
Багато у нас запитують, чому назва у вас «Наші котики». Наші котики – це є асоціація «Наші котики ЗСУ».
Зоомагазин ветерана Романа Турка щодня приймає десятки відвідувачів, адже тут для домашніх улюбленців можна знайти безліч корисних смаколиків.
Яка є з рибкою чи яку він?
Біла риба, так. От старша їсть білу рибу, а молодша теж їсть білу рибу, але junior ще.
Біла риба.
От бачу, теж у вас є junior, але це трошки щось інакше, grain free.
Отакі, так?
За фахом чоловік ветеринар. До повномасштабної війни працював на Київщині. З початком вторгнення перевіз дружину та сина до безпечнішого місця на Прикарпаття. Тут живуть його батьки. Сам записався до місцевої тероборони.
Я офіцер запасу, і я не міг спокійно дивитися і спокійно сидіти вдома, і десь там ховатися, переховуватися. А потрібно було виконувати те, що потрібно було виконати на той час. На той час це потрібно було максимально більшу кількість людей, щоб мобілізувалися і займали ті захисні позиції, які потрібно було для збереження нашої країни.
7 місяців виконував бойові завдання і водночас піклувався про тварин, яких покинули господарі, рятуючись від війни.
Вони допомагали нам і з боротьбою з мишами також. І, власне, це також були як лікарі. Вони також там, ти відчуваєш це тепло тварини, як вона видає позитивну енергетику.
У вересні 2022 року військовослужбовець був поранений під Гуляйполем. Реабілітація тривала кілька місяців. Чоловік знову повернувся на фронт. Втім, розповідає, повноцінно виконувати свої обов'язки уже не міг. Пізніше вирішив звільнитися зі служби та почати втілювати свою мрію.
Почали радитись, як далі нам потрібно жити, далі нам потрібно дітей виховувати, ставити на ноги. І ми розуміли, що потрібно нам займатися. І, власне, була така ідея, кажу, чому б нам не зайнятися своєю справою.
Дружина Романа Марія підтримала його ідею. У той час у пари народився син. Часу на відпочинок не було зовсім.
Ми дитину хрестили, взялися за роботу і від ранку до вечора ось ми тут, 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 тут. Часу взагалі не було, взагалі не було, навіть поїсти не було. Моя мама допомагала з малим, то мама з дитиною, ми тут, стелажі все тягаєш.
У сімейну справу подружжя вклало власні заощадження.
Потрібно підібрати такий асортимент, який буде дійсно корисний для наших покупців, бо різні верстви населення, різні купівельні спроможність, тому ми різні сегменти у нас є представлені як від дешевших брендів, так і до досить дорогих брендів.
Тримаючи на руках сина Святослава, Роман каже, не шкодує, що в 40 років наважився розпочати життя з нуля. Чоловік визнає, відкрити власну справу справді важко, але не варто цього боятися надто демобілізованим бійцям, бо справа до душі може бути ще й ефективною реабілітацією. Віталія Коуч, Ігор Попик, Івано-Франківськ, 5 канал.
Французький актор Ален Делон помер у віці 88 років. У засвіти відійшов у своєму будинку у Франції в колі родини. Про завершення кар'єри актор оголосив у 2017 році. Востаннє він з'являвся на публіці на Каннському фестивалі того ж 2019-го, де отримав пальму честі за внесок у кіно. Того ж року здоров'я Алена Делона похитнулося, він переніс інсульт. За життя він активно підтримав Україну та навіть був нагороджений орденом за заслуги перед Україною. Свою кар'єру актор розпочав у 1957 році, дебютував у стрічці «Коли втручається жінка». Проривом стала роль у фільмі «На яскравому сонці». Делон також відомий, зокрема, своїми ролями у стрічках «Рокко та його брати», «Леопард» та «Самурай». Друзі, щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Завершую новини в цій годині, але, звісно, не прощаюся. Наступний випуск уже готується до ефіру, тож будьте з П'ятим каналом.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам П'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.
Унікальна пропозиція від унікального центру ЗСУ «Скеля». Ми воюємо кіберзброєю майбутнього, українським засобом протидії технічним розвідкам Айпетрі. Ми найтехнологічніше українське військо. Йди служити з нами. Підписуй контракт, і твоє місце буде незмінним. 18-й окремий центр протидії технічним розвідкам «Скеля» ЗСУ Збройних сил України. Вимоги: технічна освіта.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.